Тобто, виявляється, слов'яни, вони не були такими монолітними, а серед них були такі правильні, у яких мораль була на високому рівні, а були такі собі, що не знали, як воно має бути в культурному світі.
Ну, хто його знає, як воно було насправді, тому що літопис писався, якщо ми беремо оцих до державного періоду слов'ян, то десь через 200 років після описуваних подій. І звідки вони брали ці свідоцтва, ну, це ж уже невідомо. Тобто ми маємо тільки літопис і можемо прочитати те, що там написано. Очевидно, це було взято з якихось переказів, легенд, звідкись ця інформація мала поступити. Але тут цікавий епізод, що він виділяє полян, тобто ми насправді археологічно не виділяємо полян. Ми не знаємо, хто такі поляни, але прийнято говорити, що це Київ і Київська округа, так би мовити, в широкому значенні. І отут він ставить Київ нібито вище, нібито на цивілізований якийсь щабель, і натомість показує, що древляни, сіверяни, кривичі, в них були отакі поганські звичаї, і що вони поводили себе так би мовити, недостойно з точки зору християнського автора. Але ж ми повинні вважати на це, що це саме опис з точки зору християнської моралі, і тому, очевидно, він теж має якісь певні такі нюанси християнського домінування над оцим язичницьким, тому що християни повинні були пояснити, що їхня мораль правильна, їхня мораль підходить для суспільства, вона мусить зберігатися. Натомість інші звичаї, вони неправильні, і він їх засуджує.